Коли ми подивимося самий колосок в розрізі, ми бачимо, що верхня частина його не сформована. Які будуть втрати, ніхто цього не знає.
Агроном сільгосппідприємства з села Могутнє на Кіровоградщині Василь Хоменко показує озимий ячмінь, який пошкодили заморозки на ґрунті двадцять сьомого і двадцять восьмого квітня.
Ячмінь весь на все, на ста п'ятдесяти гектарах таке пошкодження. Якщо ми розріжемо всередині, побачимо того, що колос уже загинув, він сухий. Але що, що саме характерно, рослина включила всі захисні свої механізми, вона скидає центральний пагін, але вона підтягує бокові, але вони також, дивлюся, зелені, вони ростуть і в них більш-менш, ну, вони сформують урожай.
Показує, озима пшениця заморозки пережила краще. З площі шістсот гектарів померзла третина.
Буває такі ситуації, що стресові умови, наоборот, сприяють тому, що рослина включає всі свої захисні механізми і формує навіть кращий урожай. Ну, я сподіваюся, що втрати будуть, але вони незначні.
Каже, через більшу морозостійкість пшениці порівняно з ячменем, є поля, де заморозки не вплинули на ріст рослин.
І видно по полях, де рослини краще отримали живлення, своєчасно отримали, вони набагато краще перенесли ці всі природні катаклізми. І вони відновлюються зараз набагато краще.
Найбільше квітневі заморозки вплинули на озимі ріпак та ячмінь, говорить завідувач відділу рослинництва Інституту сільського господарства на Кіровоградщині Назар Умрихін.
В ріпака озимого буш- було пошкоджено стебла, які потріскалися. О, і е, деякі аграрії такі посіви вже або пересіяли, або планують пересівати е, пізніми е, ярими сільськогосподарськими е, культурами. В рослин ячменю озимого е, постраждали е, листова поверхня, особливо е, приморозило е, центральний пагін, і е, з якого ф- буде формуватися потім майбутній урожай. Якщо ж е, пошкоджений навіть е, колосок, який вже е, закладено і він вже формується, то е, недобір врожаю може сягати і більше тридцяти відсотків, або ж взагалі е, дані рослини, де сильний ступінь у- пошкодженості, е, не дадуть урожаю взагалі.
Пояснює, як аграріям уникнути втрат врожаю при заморозках.
Де е, рослини вирощувалися по кращих попередниках, на кращих е, фонах мінерального живлення, е, де були посіяні в оптимальні сроки сівби, там пошкодженість рослин менша. І навпаки ж, ступінь ураження рослин більший на е, слабких агрофонах, при пізніх строках сівби, по гірших попередниках.
Дослідження озимих області показали, що через заморозки на поверхні ґрунту двадцять сьомого і двадцять восьмого квітня до мінус дев'яти градусів з понад чотирьохсот п'ятдесяти тисяч гектарів посівів пошкоджені тридцять п'ять тисяч, сказала керівниця профільного департаменту Валерія Фурманова.
один-два відсотки постраждало полів пшениці, але це не суттєво, за рахунок щільності колос може дати гарну врожайність. Що стосується ячменю, ситуація В гіршому стані десь п'ятнадцять-двадцять відсотків буде зниження урожайності.
Вважає, через пошкодження рослин недобір майбутнього врожаю озимого ячменю, пшениці та ріпаку в області може бути від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.